Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
І приносили до Нього дітей. І щоб Він їх торкнувся, але учні забороняли. Учні, ті, які були постійно біля Христа, вони його слухали, і кожен раз вони все збагачувалися у вірі. І вони приближалися до Бога. Вони розуміли, наскільки Слово Боже є важне, наскільки те Слово перемінює людей. А люди собі по-своєму. Ті кажуть, Мойсей давав розвідного листа. Тут Ісус каже, що хто відпускає свою жінку, бере іншу чужоложить з нею, а коли жінка покине свого чоловіка, вийде за іншого, чужоложить. А люди дають дітей, щоб тут торкнувся, помацав. І знаєте, коли вони говорять про чоловіка і про жінку, той покине, той лише, той одружиться, той чужоложить, той не чужоложить. В будь-якому варіанті відносини між чоловіком і жінкою плодом є діти. І тому так от Євангеліє переплітається, щоб зразу поруч із тим, із чужоложством розвівся, з другою одружився, але в будь-якому варіанті із подружжя, в першу чергу, воно покликано для продовження роду, щоб подружжя давало плід, не просто діти, бо замало народити дитину. Її треба, як кажуть в народі, поставити на ноги. І Господь Бог хоче, щоб наші відносини були упорядковані, бо якщо ми не упорядкуємо свої відносини, то наш союз чоловіка і жінки, навіть приносячи плід дитину, не принесе плід подружжя, щоб поставити дитину на ноги. А наступним етапом ми чуємо, як, знаєте, батьки, які хочуть, щоб їхня дитина виросла добре, щоб з неї було взагалі все в житті з нею було добре, ведуть і кажуть, як в нас в церкві, Отче, поблагословіть мені дитину, Отче, поблагословіть, бо йдеся вчити, Отче, поблагословіть. І люди одні сприймають це, що якщо вже священник поблагословив, то вона вже стала мудріша. А інші кажуть, благослови її на цю дорогу, щоб її дорога була в Божих межах. Тобто все є по-різному. А учні стоять і думають собі, ну що вони заважають? Тут Ісус такі серйозні речі говорить, а вони дітей тицяють.
І Христос побачив і каже: не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Коли не будете сприймати Царство Боже як оця дитина, не дойдете до нього. Що має на увазі Ісус Христос? Я не можу залізти в голову Ісуса Христа. Я не можу 100% сказати, що нести ці слова, але просто аналізуючи, що є дитина. Вона ще не має в голові тих мудрувань, які маємо ми. Ми, які попридумували собі закони, звичаї, привички, обряди, і ними живемо. Я не кажу про якісь такі мудрі закони, бо кожний закон, кожний обряд, кожний звичай, він у своїй логіці, в своїй думці він є якийсь логічний, але не завжди мудрий. Не переступай через поріг, не здоровкайся через поріг, ввечері не віддавай гроші, там кіт перейшов дорогу, ще щось інше. Це все люди попридумали. І як ви думаєте, Бог на то все дивиться? Так само Бог на це все дивиться, як ви дивитеся на чужоложство. Бо тому що люди придумали собі ці всі закони, і навіть відношення чоловіком і жінкою. І дуже багато є з наших спеціалістів, які можуть любій сім'ї порадити, що в них не здало, сказати, що вони неправильно роблять, сказати, як їм правильно треба жити. Ми великі спеціалісти порадити комусь. Але ніхто не хоче радити собі. Чи роблять так діти? Ні, діти так не роблять. Дітям то не цікаво. Діти мають тата і маму і мають можливість радіти життю. Вони ще й не є спорчені отими нашими людськими звичаями, привичками, обрядами, забобонами. Вони ще тим не є спорчені. І тому каже Господь, не забороняйте дітям приходити до мене, хай йдуть. Бо якщо батьки бажають, щоб я їх доторкнувся, значить вони вже як мінімум бажають цій дитині Божої дороги. І ці діти ще не є спорчені вашим вченням, яке ви думаєте, що воно є дуже мудре. Коли сіль розсипав, все, буде скандал, все, це погана прикмета. Дитина так не скаже.
А ми, дорослі, що себе рахуємо мудрими, такі дурниці не раз говоримо, і що саме головне, своїм людям, своїм дітям, своїм друзям, своїй родині. Образливі слова. Слова – це є дуже, дуже важливі речі. Як починається Євангелія від Івана? Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слово має велике значення. Через Слово ми утверджуємося у вірі. Через Слово, яке Господь нам сказав, ми стали дітьми Божими. Але скільки слова, які говорять люди, пусті слова, зробили шкоди у світі. А скільки ми, будучи рідними, робимо шкоди один одному своїми незваженими словами. Та часом навіть замість того, щоб сказати елементарно спасибі, дуже вам дякую, ми починаємо розказати, а то нащо то було купувати мені? Та я то не нащо мені того. Коли людина відважилася зробити якесь добре діло, прийми і скажи, дуже тобі дякую. Бо часом можеш образити навіть близьку тобі людину. Бо чужі мало нам щось так дають, як правило, в основному рідні. Тато хоче допомогти дитині, діти підросли, хочуть допомогти мамі. І тут повинна бути подяка, як діти повинні дякувати. Не думайте, діти, що мама вам зобов'язана давати і допомагати, а ви ще будете казати, що так мало. Будьте вдячні. І ви, батьки, коли ваші діти вже підросли і хочуть вам чимось вас потішити, а може просто подякувати за те, що ви так піклувалися у свій час за них, або часом не могли їм щось дати, бо біда була, якщо таки взяти дітей, як я, і таку маму, як моя, яка народилася в 40-х роках, то що вона могла мені дати? В 60-му, 70-му році, що вона могла мені дати? Материнську любов.
І коли ми говоримо, знаєте, ми так вчора розмовляли, що, знаєте, ті, що плачуть за Радянським Союзом, морозиво було смачне. А я кажу, а є у вас хоч одна фотографія тої дитини з морозивом за 20 копійок, як вона виглядає? Ви пам'ятаєте себе у 70-ті роки? 60-ті? І представте собі ту дитину, яка їсть морозиво за 20 копійок, як вона виглядає. І поставте нині свою дитину, яка має 5, 8, 10 років, як ваша дитина виглядає сьогодні. І ви зрозумієте, що морозиво по 20 копійок – це позорище. Тому слова, які ми кажемо своїм дітям, або діти кажуть нам, є дуже важні. І ці слова мають нести в собі Божий зміст. Скільки чули ми в Євангелії, щоб Господь когось засуджував? Ні. Йому привели Магдалину, яку зловили на перелюбі і кажуть, по наших законах треба її каменувати. Що Христос робить? А що би зробили ви? Та ви би перші взяли камінь, щоб показати, які ви правильні, і кидали би в неї каміння. А Христос каже, хто не має гріха, такого, за якого ви її сюди привели, то нехай першим кине камінь. Бо є дуже багато спорів, розказують, що хто з вас без гріха, нехай кине камінь, тобто без любого гріха. Ні, не так Господь сказав. Він сказав, може і так, але всі ті, які привели, <laughs> вони, хто не має з вас гріха, за такого, за який хочете її судити. І всі так подумали, подивилися. І нема кому кинути першому камінь. Все, покидали на землю, пішли геть. І каже Христос, де ті, що тебе осудили? Нема. І я тебе не суджу. Бо тому що Боже Слово, сила правди у тім Слові Божім була така велика, що зупинила великий гріх. Перший гріх той, що її хотіли вбити, а другий зупинила гріх чужоложства, на якому оця Марія Магдалина грішила, бо вона покаялася, і з того часу вона ходила постійно за Ісусом, вона вже відмовилася від тої своєї попередньої, від того свого заняття і стала Божою. Тому Слово Боже, яке ми кажемо взагалі, має уподібнюватися до Слова Божого. Слово Боже несе радість, Слово Боже несе спасіння, Слово Боже укріпляє нас у вірі, Слово Боже веде нас до покаяння. Кожне ваше слово, яке ви кажете своїм дітям, своїм друзям, має уподібнюватися до Божого Слова. Воно має нести любов, доброту. Не ті ваші прийоми, які ви привикли, що так треба казати, бо так модно, бо так я привик. Будьте просто вдячні. Вмійте казати дякую. Дякую – це Боже Слово. Слово дякую ставить на ноги тих, які вже змучилися, які трудяться, трудяться і трудяться. І коли хтось скаже дякую, вони дістають сили. Тим, хто допомагає, скажи дякую, і вони дістануть крила, і вони надальше схочуть допомагати. Батькові скажи, коли діти скажуть чи татові чи мамі дякую, або з вдячністю висловлять свою повагу до них. Ті батьки крила дістануть. Вони будуть найщасливіші батьки на землі. Бо всі їхні старання діти зрозуміли і прийняли, і подякували. І коли діти, вже ставши на ноги, хочуть допомогти батькам і допомагають, і батько чи мати скаже: дякую тобі, доню, дякую тобі, сину. Це є дуже важна така місія, <laughs> такий жест вдячності, яку дитину окрилить, через який ми станемо щасливими. Тому будьте вдячними, говоріть слова добрі, будьте як діти. Знаєте, як малих дітей учуть, що саме перше, пам'ятаєте, так? Коли тобі хтось щось дав, що каже мама? Як треба казати? Треба казати дякую. То ви що, забули вже? А Христос сказав, таких, як діти, є Царство Боже. Тобто будьте такі, як діти, вмійте дякувати. Як треба казати, як тобі щось дали? Дякую. Дякую тобі, Господи Боже, що даєш нам таку можливість прийняти від Тебе те Слово, Ту подяку, яка виражається в розмірі мого спасіння. Дякуємо Тобі, Господи Боже, що маємо таку можливість чути Твоє Слово, Господи. А я дякую вам, що ви знаходите час на Бога, на Його Слово і разом зі мною молитеся до Господа нашого Ісуса Христа, приносячи Йому безкровну жертву. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.